Рада вас вітати на огляді настільної гри Арборетум від 2 до 4 гравців про дуже жорстоке висаджування дерев на своїх алеях. Гра доволі неприємна може бути за ігроладом, але не тому, що вона погана. Я б навіть сказав, що вона в певному сенсі геніальна за своїми ідеями, до яких ми згодом перейдемо, тому що спочатку треба проговорити ось цей момент, да, гра стала на моєму каналі таким символом поганої коробки і не дуже якісних компонентів, тому що знов-таки друкувалось в Україні те, що я казав в усіх попередніх відео і про зникнення, і про Ханамікоджі, і про вище суспільство. Все це стосується Арборетуму, я також там його діставав і показував, наскільки жахливо відкривається коробка. Давайте просто от порівняємо, да? У нас є Арборетум. Доволі велика коробка, як для гри, що всередині знаходиться. Я можу порівняти її, наприклад, з коробкою крапок. Да? Вони приблизно однакового розміру. І давайте просто подивимось на досвід розпаковки і які компоненти там знаходяться всередині, тому що, ну, коробки доволі схожі. Ось ви придбали крапки, ось ви придбали Арборетум. Як відкриваються крапки? Ви просто берете кришечку коробочки, і вона м'яко з'їжджає зверху. Всередині ви бачите правила, які дуже класно лежать на компонентах, нікуди не провалюються. Давайте спробуємо відкрити Арборетум. А так ми будемо сидіти все відео, його доведеться отак потрясти, щоб виліз шматочок, на який надавили картки, і коли вони билися всередині, якщо карток всередині немає, можете просто рвати цю коробку, у вас не вийде її відкрити. Оп, картки вже впали трішечки, ну нічого страшного, ми відкрили Арборетум. А всередині що ми бачимо по компонентах? Давайте буду одразу діставати. Тут у нас купа кубиків. Тут у нас непогана така колода карток, проте тут у нас є купа здоровезних жетонів ось таких команд. Я навіть здивований, що вони влізли сюди, але тим не менш. А тут компоненти в цілому закінчились. У нас залишились правила і буклетик. Все, це всі компоненти Арборетуму, що йдуть в коробці. А тут ми не зупиняємось, тут є колода карток, тут є ось такі класні домівки для ваших собак та кубиків і жетончики дерев'яні з кістками. Коротше кажучи, компоненти крапок і компоненти Арборетуму не порівняні. І це зрозуміло, крапки коштують дорожче, це нормально, у мене тут нема претензій. Претензії до того, що вони, блін, ідуть в однакових приблизно коробках. І у мене завжди великі проблеми з коробками. Давайте повторюсь, чому. По-перше, коли у вас багато вільного місця в коробці, і ви кладете туди компонент, який не ідеально там утрамбований, і у вас залишається купа вільного місця, цей компонент буде псуватись. Розумієте, коли ви будете брати цю коробочку з собою, кидати її в рюкзак. Тут, якщо ви візьмете цю коробочку з собою і компоненти сидять плотненько, я не так хвилююсь за те, коли ця коробочка трясеться. Тут просто картки будуть битись об кути самої коробки. А також скажу, що коробка сама не суперякісна, склеєна так собі, тут дуже нерівно все обрізано, але в цілому ладно, окей, склеїли як склеїли, радий підтримувати наше виробництво. Мені просто боляче, що ця гра вам продається в ось такій коробці, а не, наприклад, в коробці паперових океанів. Тому що паперові океани, як дехто каже, що ой, роблять великі коробки задля того, щоб ігри було краще видно в магазині, щоб на них звертали люди увагу і вони краще продавалися. Але, блін, паперові океани маленькі, і вони все ще продаються. І, ну, непогано продаються, якщо їх локалізували у нас. І при цьому зараз просто пух, вибух мозку. Дивіться, як відкриваються паперові океани. Ви берете цю коробочку. Оп. І вони відкрились. Не треба отак от просто бити цією коробочкою в повітрі. І як ви готуєте гру, бам, бам, гра готова. Ви буквально вже можете починати грати. Хто знає, як граються паперові океани, той розуміє, про що я, коли я кажу про зручність гри. Маленька коробочка. Відкривається легко. При цьому вона не розшатана вщент, і вона не відривається одразу. Да? Дехто казав, що такі плотні коробочки роблять для маленьких ігор, щоб вони не розсипались. Вона у мене жодного разу не розсипалась, вона маленька, але при цьому вона нормально відкривається. Робіть нормальні коробки, у мене не буде претензій. І дехто може сказати: ой, так там же не тільки картки, там правила можна переписати і в форму карток. Тут також правила всередині є і для цієї гри, і для доповнення. Також можна сказати, що ну там же ось такий підрахунок очок неймовірний. Цей підрахунок очок, по-перше, там і так шрифт супер маленький і треба робити його більшим, на мою думку, але вони на один аркуш впихнули підрахунки на декілька партій. Тобто це можна отак от скоротити і буде та сама ситуація. Тут буквально на декілька партій інформації. Нащо це друкувати на одному аркуші? Нуль ідей. Вони могли це скоротити, зробити це вдвічі меншим, і якраз все влізло ідеально в одну колоду. Я не знаю. Коротше, мене дуже дратує якість поки що деяких настільних ігор, і я буду про це казати, тому що коли ти сплачуєш гроші за якусь гру, і у тебе немає якоїсь великої проблеми, да, сплатити не 400 гривень за гру, там, а 500, чи 600, чи 700, але хай вона буде якісна, хай їй буде прям надовго вистачати, тому що цих карток я не відчуваю, що вистачить надовго. Ці картки, вони мають жахливе покриття, вони погано тасуються. Ці картки, вони прям зліпаються. Я в цю гру грав небагато, якщо що, я більше грав на Board Game Arena, там раджу, до речі, її спробувати, але ці картки, вони прям, ну, я не знаю, як вам це пояснити, але покриття у них неприємне таке, що дуже легко отак от можна в пальчиках прям їх переминати між собою. Ні, вони прям зліпаються. Ти намагаєшся розкрити веєр. Я розумію просто, про що я кажу. Я займався вуличними фокусами, там показував з картками різні трюки. Я розумію, коли у мене в руках прям не картки, а шмат лайна. Оце воно, це дуже погані, дуже жахливі картки. Тут якість наближається до стандартних покерних колод. Я кажу зараз не про Bicycle стандарт. Ні, я кажу про покерні колоди, які продавали в кіосках на пляжі. Угу. Все доволі погано. Через що, а в цій грі ви доволі часто будете розкривати ось цей веєр, дивитись на свої картки. На жаль, не знаю, мені дуже неприємні тут компоненти. Вони псують мені враження. І особливо, коли мені подобається ідея гри, коли мені подобається гра, мені особливо за це боляче. Мені боляче за Ханамікоджі, бо це красива гра, це неймовірна гра. Сьогодні до мене друг приїжджав, ми зіграли підряд там 5 мінімум раундів цієї Ханамікоджі. Ми прям ганяли, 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 ще, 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 ще. Офігезно. Але компоненти і їх якість виконання трішечки псують враження від гри. Особливо, коли ти якось вже відчував щось приємне в своїх руках, і коли у тебе є приємна гра з приємними компонентами, а також ще одна приємна гра з неприємними компонентами, ну, вгадайте, що ви будете в середньому обирати. От не погоджуюсь я з позицією людей, які такі, та це що, та картки, картки, коробка і коробка, відкривається, закривається, працює, все. Не працює. Не подобається. Буду про це далі казати, тому що це реально важливий аспект відчуття від гри. Що стосується арту цієї гри, мені, чесно кажучи, складно однозначно сказати, класний він чи ні, тому що з одного боку він красивий, він мені подобається, він такий врівноважений, він навіює спокій. З іншого боку, це вводить в оману, тому що гра дуже жорстока, гра дуже така прям мозколомна, і вам доведеться страждати. Багато страждати в цій грі. При цьому ви дивитесь на дуже такі красиві, спокійні картинки з деревами. Це, ну, зовсім не співпадають відчуття від того, що ви бачите, і того, що ви робите. Цій грі більше підійшла тема такої битви двох армій. Ті люди, хто грали в Арборетум, сподіваюсь, мене зрозуміють, коли ви вибудовуєте ряди ваших військ, а також, якщо ворог залишив якихось людей там у себе в полоні, то ці війська прям відмовляються воювати з цим ворогом. Наприклад, да, можна таке сказати. Чому я навів саме цю аналогію? Зараз розберемося, тому що зараз ми саме поговоримо нарешті про ігролад. Правила неймовірно прості. У вас на руці буде 7 карт, ви берете 2, одну граєте перед собою, одну скидаєте. Потім суперник може брати зверху картки, а може брати їх зі скиду. Суть гри полягає в побудові алей з дерев, що йдуть за зростанням, якщо ми дивимось на числа на картках. Наприклад, ось це алея з дерев, що принесе нам доволі багато балів. Також треба зазначити, що нам не обов'язково будувати алеї з одного типу дерева. Ми посередині, наприклад, можемо поставити інше. Головне, щоб початок алеї Був з одного дерева і закінчувався він таким самим деревом. Тобто посередині можуть стояти й інші дерева взагалі без проблем. Головне, щоб числа були по зростанню. І також ми будувати можемо їх в різних послідовностях, тобто можна побудувати якось ось так, і так це також буде зараховуватись. І одне й те саме дерево може враховуватись в багатьох різних алеях. Тобто ми можемо ось сюди поставити два дуби, і ось це буде алея раз, два, три, і ось це буде алея раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто ось цей клен, він якби враховується і тут, і тут. Якби гра дуже проста на перший погляд, але тут закрадається правило кінця гри. Тому що наприкінці гри ми дивимося на те, що знаходиться на руці у вас і на руці у суперника. І якщо у суперника якогось дерево сумарно ось тут по цифрам більше, ніж у вас, то ви взагалі не враховуєте цю алею. Наприклад, у нас є алея з фіолетовим деревом. 2, 3, 5, 7, 8. Да, по зростанню все йде. Я навіть прибрав усі інші картки, щоб було максимально просто. Давайте 2, 5, 8. Ось така алея з карток. І на руці у нас залишились картки 1 і 7. Сумарно 8. А у опонента, наприклад, залишились картки 6 і 4, тобто 10. Таким чином, суперник нас перемагає, йому за це нічого не дається, але ми тепер абсолютно не враховуємо все, що ми набудували. Що супер неприємно і боляче, проте народжує стільки напружених і класних ситуацій у грі, тому що ви чітко знаєте, які саме дерева доступні, і ви чітко знаєте, що у вас є цифри від 1 до 8. І якщо ви не знайшли навіть під кінець партії ні в скиді, ні в колоді ось таких карток, значить, вони у опонента, і ви 100% не зарахуєте собі усі ці чудові бали. І перед тим, як ви подумали, що вдача тут дуже сильно роляє, тому що ну ось ви зіграли картки, супернику зайшли картки більші за ваші, значить, ви нічого собі не зарахуєте. Ні. Тут є обмеження по руці. Ви кожен свій хід скидаєте картки. Вам треба постійно балансувати між тим, щоб утримувати картки суперника на руці, щоб він собі не зарахував бали за ці алеї, а також утримувати свої картки, які ви також будете розігрувати в алеї, а також картки, які ви зберігаєте на майбутнє, щоб зарахувати бали за ці подальші алеї. І треба враховувати запасні способи, якими ви можете собі допомогти. Наприклад, ви знаєте, що точно 100% суперник переможе вас за ось цим деревом, і ви його не зарахуєте. Нічого страшного, збираєте собі картки сакури, ставите одну тут, одну тут, все, у вас алея сакур, тому що, як я казав, Можна на початку поставити одне дерево, наприкінці одне дерево, це також буде працювати. І ось у вас тут, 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 тут це все одна алея. Так, вона не враховує ось ці картки по боках, але ви хоча б частково врятували свої переможні бали. Підсумовуючи, це стратегічна гра про ризики і жадібність, ідея якої мені дуже подобається. Прості правила: розіграли дерева підряд з числами, які зростають, але також залишили собі якісь на руці, щоб вони потенційно були більшими за сумою, ніж у суперника. І постійно ось цей баланс менеджменту місця на руці, куди не влазять картки, що потрібні вам на майбутнє, а також ще й картки суперників, якими ви збираєтесь блокувати його набір переможних балів, тому що ви ж можете, да, їх скинути, але він собі їх забере і просто переможе в грі, набере собі купу балів. Ви цього не хочете допустити, але і свої картки скидувати ви не хочете, тому що він їх забере і вам заблокує ці переможні бали. Ось ця невирішальна така дилема цієї гри, вона дійсно, на мою думку, близька до геніальності. Але грати в це мені, чесно кажучи, дуже боляче. І багатьом людям, з якими я грав, дуже боляче. Я не скажу, що я не розумію цієї гри, чи я там часто програвав. Ні. Діло тут в тому, що ігролад часто базується на покаранні гравців, а не на видачі їм смаколиків. У вас часто буде на руці купа карток одного дерева, і ви захочете їх красиво викласти в ряд. І інші ігри вам зазвичай це дозволяють робити, а тут не можна. Ви можете викласти трішечки, а все інше ви повинні на руці залишити, інакше суперник може знайти хоча б одну картку вашого дерева, і якщо у вас на руці жодних не залишиться наприкінці гри, все, що ви збудували, просто зникає. І це, звісно, неприємне відчуття. Це класна ідея, але знов-таки грається це. Не сказав би, що у мене часто є настрій на такого роду ігру. Як я вже казав, цій грі краще підійшла тема якихось битв із заручниками, що наприкінці ось ці картки з балами на руках – це саме заручники, якими ви шантажуєте іншого гравця, і його армія не буде атакувати, відповідно набирати переможні бали, да, щось подібне. Тому що тут тематично не зовсім зрозуміло. Я збудував алею дерев, я їх висадив, все дуже красиво, але тому що у тебе на руках є моя картка мого типу, моя алея типу не зараховується. Тематично це не завжди клікає у людей в голові, і ті люди, що сідають грати в цю гру, вони часто наприкінці партії кричать «Чому?». А я не можу пояснити. Ну, от такі правила. Тому да, тема в цій грі не супер підв'язана під те, що ви насправді в ній робите. Арборетум постійно вам показує цукерочки, але потім б'є по рукам, як тільки ви починаєте до них тягнутись. Він вам каже: слухай, якщо ти закінчиш алею свою карткою з числом 8, то твоя алея принесе тобі 2 додаткових переможних бали.
Але як тільки ти це робиш, ти розумієш, що ти підвищуєш ризики того, що у опонента буде картка вища за твою, тому що ти витрачаєш найбільшу картку у тебе на руці, взагалі потенційно існуючу. 8 – це найбільша картка в цій колоді. Також, якщо твоя картка починається з одинички, то ти отримуєш ще одне переможний бал, але знов таки бам по рукам, тому що одиничка, вона насправді перемагає вісімку при фінальному підрахунку переможних балів на знов таки руках по ваших деревах. Гра тобі дає набагато більше переможних балів, якщо ти будуєш не з різних дерев алею, а саме з одного типу, проте знов таки бам по рукам, тому що інакше суперник помітить, що ти концентруєшся саме тут. І якщо саме ця алея тобі принесе найбільшу кількість балів, то суперник постійно буде хантити за саме цими картками. І велика вирогідність буде така, що ви за цю алею нічого не заробите. Відчуття, одразу скажу, не з приємних. Проте, зараза, круто зроблено. Тому гру тим, хто не боїться страждань, можу 100% радити. А на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал, в описі ставте вподобайки, також в описі ви побачите посилання, за якими ви можете підтримати цей канал, якщо вам подобається контент, що я випускаю на YouTube. Залишайте коментарі, яка саме настілка викликала у вас сильний біль під час того, як ви в неї грали, і чому. Мені буде цікаво почитати, і побачимось в наступних відео.